Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні вам представляємо ось такого німця, який приїхав до нас, уже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Це є Volkswagen Golf, дві тисячі двадцятий модельний рік, виробництво кінець дев'ятнадцятого року. Стане на облік в Україні дев'ятнадцятим роком. Має двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку D S G D Q триста вісімдесят один, це вже є мокра, семиступенева, та яку всі зараз люблять, шукають і хочуть собі придбати. Пробіг у нас сто шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль в комплектації Highline та без жодного підфарбування. Відео, е, з товщиноміром фарби надам будь-кому бажаючому придбати це авто, тому звертайтеся. Взагалі це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також, також там будуть посилання на інші наші соцмережі. Це телеграми, інстаграми, тіктоки. Тому підписуйтесь, щоб дізнаватися першими про свіжі надходження. Ну а по самому авто зараз пробіжимось, покажу його зсередини, на якісь плюшки вкажу вам. Що ми бачимо спочатку? Топова ледівська оптика у нас присутня з омивачами фар. Також у нас є дістронік з адаптивним круїзом. Датчики світла та доща присутні. Ось такий гарний колір Урано Грей. Каточки хайлайнівські, класні, в гарному збереженому стані. Ось такий вигляд мають. Літня гума. Також до автомобіля йде ще комплект зимової гуми на металевих дисках. Ну і до серединки йдемо. Що ми маємо в серединці? Ось такий комбінований салончик алькантара з тканиною. Все гарне, збережене, не просижене, жоден елемент не шився. Сидіння з масажем Ergo Comfort.
Топова сенсорна мультимедіа, підігріви, все присутньо. Також є кнопочка з змінами режимів руху. Virtual Cockpit. Приборна панелька у нас, точний пробіг сто шістдесят тисяч сто сімнадцять кілометрів. Підрульові пелюстки. Ну, стан кнопочок, все як нове. Кермо теж матового гарного кольору. Важіль ка пе пе як виглядає. Також там є бездротова зарядочка. Сидіння ще раз покажу, задній ряд сидінь. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Перейду ще. Ось такий вигляд. Дверна карта. До багажного відсіку. Шторочка на місці. Працює чітко. Далі маємо полички. Тут у нас місце під запаску, але автомобіль був комплектований ремкомплектом. Там у нас знаходиться балончик, компресор та крюк. Все є, все на місці. Стан багажного відділення, все гарно, без царапин, також кришку вам покажу з внутрішньої сторони. Ну і йдемо до правої сторони. Також дверні карти, сидіння, потолочок, все чисто. До речі, є ще сіточка додаткова. Ну і пасажирське місце переднє. Так виглядає дверна карта. Також відразу він-код для будь-яких вам відомих перевірок. Стан сидіння, панельки. Ну, усе гарно та дуже-дуже достойно. Усіх, кого зацікавить дане авто, пишіть, звертайтесь, надамо усю потрібну вам інформацію. Більш детальніше в описі оголошення авторія, дивіться. Дякую усім за перегляд.